Пане Максиме, вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні трохи похмуро, йде дощик.
Ну, не думаю, що це проблема. Ми, дніпровці, водички не боїмося. Покажу вам місто.
Я вас зрозумів. Тоді підкажіть, будь ласка, що на нас сьогодні чекає?
На нас чекає історична подорож, 20 кілометрів і 1000 років в історичне минуле. Покажу вам близько 10 локацій про нашу тисячолітню історію. Потім різні будівлі архітектурні в різних стилях, від класицизму до бруталізму. Ну і ми таким чином зануримося в історію міста на Дніпрі.
Тоді не будемо гаяти час, прошу вас до авто.
Дякую.
Пане Максиме, а чи могли б ви трохи розповісти нам про те саме місце, звідкіля ми почали свою подорож, а саме це Дніпровський вокзал?
Так, звичайно, це наш залізничний вокзал, це не просто ворота міста, це символ золотого віку історії Катеринослава. Заснований в 1884 році. <clears throat> Коли його заснували, на цьому місці була взагалі суконна фабрика. Колись це найбільше підприємство раннього Катеринослава. От від неї зберігся один корпус сьогодні біля вокзалу. Ну, цікаво, що залізничний міст взагалі вважався такою новинкою в Російській імперії. Він був третім за довжиною в Європі. У нас є міська легенда про те, що він був першим за довжиною в Європі. Ну, взагалі для Дніпра характерний такий провінційний пафос, значить, метропольний такий статус провінційної столиці. Ми любимо казати, що в усьому ми перші. Ну, історики це не спростовують, але і не дуже підтверджують. Значить, завдяки нашим дослідженням, моїх колег, було доведено, що цей міст не перший, значить, він третій за довжиною в Європі. Ну і цікаво, що коли будували цей вокзал, Спочатку була така історія, його неправильно, значить, змонтували фундамент, і коли вже його будували, він розчепився навпіл. Значить, тут навіть є такі чутки, що розстріляли головного інженера, який вів ці роботи. І потім, чому його так довго будували, да, в дусі тих часів.
В дусі тих часів.
Значить, у нас є там такі легенди про привиди цих розстріляних інженерів в підвалині вокзалу. Але от тільки в 51-му році, значить, побудували новий величезний вокзал. І, до речі, в 55-му році радянська влада вирішила боротися з цим стилем, значить, сталінським, і архітектору Душкіну закидали оцей наш вокзал. Значить, казали, що він вдвічі більше, ніж потрібно. От зараз праворуч ми бачимо український будинок Хрінникова, нині Гранд-готель Україна. Одне з найцікавіших будівель взагалі в історії міста і пам'ятка архітектури національного значення. От, власне, хто такий Володимир Хрінников? Це мільйонер, меценат початку ХХ століття. Будівля збудована в 1910-13 роках, тобто їй 115 років, буде от 110 років.
Та, будинок з історією.
І от Хрінников вирішив збудувати собі прибутковий будинок. Взагалі весь центр міста тоді забудовувався саме таким чином. В цьому не було нічого такого яскравого, а він вирішив побудувати будинок не з амурами, не з левовими там головами, не з медузами-горгонами. У нас такі були моменти і є. Він хотів щось таке, ну, от, окреме для себе. І він спонсорував місцеву просвіту, українське товариство. От, і вирішив такий пам'ятник українськості звести в Катеринославі, взагалі, який був типове таке європейське місто. Ну і як це зробити? Йому підказав це Дмитро Іванович Яворницький, наш відомий історик, директор музею. І каже, давайте зробимо пам'ятник запорозькому козацтву в архітектурі. Ну, взагалі, науковою мовою це архітектурна провокація або архітектурна маніфестація тоді була української ідентичності в Катеринославі. Там розташовувався театр на першому поверсі, магазини, тобто це був такий, ну, розважальний центр, не тільки прибутковий будинок. Ну, от, на жаль, 43-го року, коли йшло боротьба за правий берег, значить, повністю будівля згоріла, був тільки каркас. Архітектор молодий Володимир Зуєв радянський, якому довірили її, значить, відновлювати, він зберіг її основні риси, український модерн. Хоча тоді за це можна було отримати, ну, як мінімум, догану.
І він зберіг центральну башту, до речі, змінивши трошки її. Туди, значить, втілили такі часи, ну, годинник величезний, значить, якого не було в первісному проєкті. Але, на жаль, не були відновлені 5 башт цієї будівлі. І від того вона стала Гранд-Отель Україна. Зараз вона належить приватному власнику, і ми ведемо мову про відновлення історичного фасаду цієї будівлі.
А підкажіть, будь ласка, от зараз, де ми з вами знаходимося?
Зараз ми піднялись на Соборну гору. Це перший пагорб міста, головний його пагорб. Він дуже такий цікавий прямокутник. От там ріка Дніпро у нас і там. Вона круто повертає на 90 градусів. Такого немає більше в Україні. І оце місце називається Соборна гора. Вона має висоту 126 метрів офіційно. Така величенька.
Тобто це найвища точка Дніпра, правильно?
Значить, вона не найвища. Найвища у нас на житломасиві Західний, але вона одна з найвищих.
Угу.
Ну і під нами український кристалічний щит. Це граніт.
Угу.
Таке гранітна, значить, повністю гора, яку, да, повністю граніт, який дуже важко пробивати, тому у нас так важко йде будівництво метро.
Тобто під нами граніт. Максиме, частенько проїжджав повз ці скульптури, хотів вас питати, що це таке?
Це кам'яні баби, науковою мовою антропоморфна кам'яна пластика від скіфського часу, це близько 3 століття до нашої ери, так, до половецького часу, це 13 століття, тобто їм 2500, 800, значить, до 800 років.
Ну, їх тут багато.
Існує 40 теорій про їх походження, значення цих баб. Ну, перша теорія, що це намогильні статуї, вона не підтверджується повністю, бо частина стоїть на розвилках доріг. Друга теорія, що це вони зображують і статеві ознаки подвійні і чоловіків та жінок. Ну, воно майже у всіх дійсно так є. Ну, третя теорія більш така реальна, це зображення воїнів. І цікаво, що є таке слово тюркське «бал-бал», це предок або воїн. Звідси слово болван. Ну, от болван кам'яний їх називали. І вони зображують в такому військовому костюмі людей, і у всіх дуже високий головний убор такий військовий, дуже цікавий.
Наразі я так розумію, що ми знаходимося біля того самого музею Яворницького, правильно?
Правильно, Дніпропетровський національний історичний музей імені Яворницького. Будівля дуже цікава, спеціально збудована посеред Соборної площі на пустому місці. Значить, в Катеринославі не знайшлося місця для музею.
Тобто почали з пустого місця.
Так. Яворницький спропонував цю місцевість, значить, влада погодила, і от 1905 року з'явилася ця будівля, 115 років їй вже. 300 тисяч експонатів, один з найкращих музеїв.
От, і будівля нагадує давньогрецький храм такий в архітектурі. Значить, у нас храм скарбниця історичної спадщини Придніпров'я, один із найбільших музеїв Південного Сходу України.
Максиме, я ось бачу, стоїть флагшток, і він дуже схожий на той, який стоїть у нас в Харкові.
Значить, так, ну він трошечки менший, напевно.
Чи може
Зараз у нас цей був перший флагшток, значить, 72 метри, масштабний.
це перший флагшток такого масштабу в Україні?
Так, потім Київ забажав Харків, і ми таку, значить, прийняли, ну, перша естафета, значить, цих флагштоків.
Ну, виглядає дуже потужно.
Цікаво, що він якраз на вершині гори, він височить над всім містом, його видно з будь-якої точки.
Тобто на під'їзді до міста його видно.
Так, так.
Перше, що вас зустрічає, це флагшток.
Його видно з лівого берега за 40 кілометрів, дуже цікаво. Тобто він є, ну, і символом взагалі українськості нашого міста. І дуже цікаво, він ввечері так підсвічується. От. І він став такою домінантою саме пагорбу, якої у нас не було. Продовжуємо нашу подорож Соборною горою. Справа від мене особняк Вюрглера, дом з жабами, як його називають, будинок з жабами. Еміль Вюрглер, бельгійський промисловець, прибув до Катеринослава, володар компанії з виробництва технологічного обладнання. І він став тут мільйонером. Його компанія займала топ серед своєї галузі. Ну, вирішив побудувати на околиці тодішньої міста особняк. Це була взагалі околиця міста, це важко зараз зрозуміти. Побудував в 1913 році триповерхову будівлю в стилі модерн. Катеринослав був одним із міст, де розвивався модерн активно. І чомусь йому спало на думку прикрасити огорожу свого будинку такими жабами. Вони сидять на водоростях. Зараз їх збереглося 5. Ну, кажуть, що було більше. І ці жаби, вони викликають близько 100 років у містян різні емоції. Ну, от моя мама працювала в цьому будинку, тут був науковий інститут. І в дитинстві мене дуже засмучували ці жаби. Значить, вони були злі. Я мамі жалівся на цих жаб. Значить, я повз них проходив, вони мені не подобались. Значить, вони мають такий вираз обличчя, дуже злий. І я не міг піти в цю будівлю, боявся. Значить, і мені вони снилися кожного <laughs> разу, ці жаби.
Пане Максиме, от ми з вами зараз йдемо по мосту, а я хотів би спитати, а куди цей мост веде?
Пішохідний міст веде на Монастирський острів з парку імені Шевченка. Це наше саме історичне місце, 2000 років йому. А мост, він дуже молодий, 1958 року. Тут була така традиція на цьому мості вішати замочки. Значить, кохання, закохані ці, значить, тут постійно у нас кілька років вішали, поки наші служби не казали, що міст може обрушитись.
Закохані, правильно? Угу.
І потім зрізали в одну ніч ці замочки. Ну, а традиція ж вже виникла, нова така цікава локація. Ну і наша влада дозволила під цим мостом якраз спорудити таку лавку закоханих. Значить, наші місцеві умільці її виковали. І там така лавка дуже цікава, і сердечко це. Ну і там тепер у нас молодята люблять, значить, відвідувати цю лавку.
Угу.
Вона, до речі, кожного року від неї відривають якісь частини вандали. Ну, комусь вандалізм, комусь щастя. Тобто в усіх містах це є, це міська культура урбаністична. Ось така цікава лавка.
Ми справді зараз знаходимося на острові.
Так, це острів Монастирський.
Тобто це справжній острів.
Абсолютно. Це така скеля гранітна, яка відкололася від Соборної гори, протока. Ну, її порівнюють з таким чудовищем, значить, морським, яке застило тут. Ну, така гора Аюдаг в центрі Дніпра. Монастирський острів – це місце сили, це місце, де відбувалися історичні події століттями. Ну, легенда повіствує про те, що саме тут апостол Андрій Первозваний, ідучи з Херсонеса до Києва, встановив кам'яний хрест або дерев'яний, ми не знаємо, і просвітив, значить, скіфів світом християнства. Потім є легенда, що тут на цьому ж місці зупинялися князь Володимир, княгиня Ольга, і був візантійський монастир православний. Ну, оця легенда, вона має певні такі підстави, що печерний був монастир під нами печери.
Це не просто острів, а острів з глибокою історією, правильно?
Так, так, так. У нас це таке сакральне місце, місце сили. Ну от в Києві на цьому місці, де Андрій встановив хрест, стоїть Андріївська церква.
А у нас церкви не було. Ну і на голові острова встановили в 99-му році, 1999-му, церква Святого Миколая. Ну, Миколай – покровитель подорожніх, нібито київські князі пливли до Царгорода і зупинялись на цьому острові. Ну, в принципі, історики згодні з цією легендою, але ніяких археологічних артефактів, на жаль, досі ми не маємо. Це наша така родзинка.
Ну, ви знаєте, звідсіля Дніпро виглядає, ну, дуже масштабно. Дуже.
Дніпро в цьому місці має ширину 2 кілометри. Це у нас Дніпровське водосховище. Отут глибина 4 метри. Це Дніпрогес. До Дніпрогеса і Качечка.
І качечка.
І Дніпрогес, коли піднявся в 1932 році рівень води, значить, до цього можна було переходити в брід в засушливі роки. А зараз тут глибина десь 4-3 метри. От цікава локація, тут був такий чортів острів на початку ХХ століття, такий овальної форми, його називали острів чортів. На ньому бачили такі явища, свічіння, значить, населення вважало його дуже злим місцем. І потім Дніпрогес, значить, підняв рівень, і зараз він на дні. Це острів Привид таким <laughs> чином. Ну, це місце у нас таке користується недоброю славою. І коли було літом посуха, то можна було бачити трошечки так контури цього острова. Отут.
Дуже, дуже красиво, дуже монументально.
Дуже цікаві місця, дуже красиві, монументальні.
А підкажіть, будь ласка, то попереду будівля з гербом України, правильно ж?
Будівля з гербом України – це недобудований радянський готель «Парус».
Так.
Значить, під час Леоніда Брежнєва епохи, він був наш земляк, значить, захотіли зробити символ такий радянського Дніпропетровська. Ну і от цю готель «Парус», значить, 28 поверхів, 900, так, 900, так, хмарочос, 996 місць.
28. На той час це, мабуть, найвищий будинок.
Значить, цю гостиницю «Парус», готель «Парус», її звели до верха, і прийшов до влади Михайло Сергійович Горбачов, і це будівництво припинив. Ну, кажуть, що з політичних мотивів, але <laughs> Горбачов уже, на жаль, значить, помер, і його не можна спитати. І оцей «Парус», він стоїть недобудований. В 2014 році на ньому зобразили величезний герб України тризуб, з того боку прапор України. І він став із символом радянського недобуду, став символом того, що наше місто є українське і прифронтове тоді, ну і зараз. В принципі, от таке перемаркування відбулося цієї споруди, хоча зараз дуже активно дискутують, що з нею робити. Є навіть такі пропозиції її взірвати, значить, підірвати і збудувати щось нове.
Від парку Шевченка ми просуваємося нашою набережною, яка найдовша в Європі, її довжина 23 кілометри. Зараз ми на набережній Перемоги. Житломасив Перемога. Найбільший житломасив міста, один з найбільших в колишньому Радянському Союзі. Це місто в місті, 150-200 тисяч осіб. От зліва від нас башти Хмарочоси. В них немає офіційної назви, просто башти. Планувалося три таких будівлі. Вони будувалися від 81 до 86 року, тобто їм вже 40 років. Планувалося три башти, але звели тільки дві. Значить, перебудова Горбачовська поклала кінець цій гігантоманії. Башти мають 28 поверхів. Колись в 90-ті роки не працювали навіть ліфти, і люди підіймалися, значить, своїми ногами на ці поверхи.
На останній поверх пішки?
Тобто, так, на останні поверхи навіть там бабусі замовляли їжу, був такий випадок. От. Ну, зараз це просто пам'ятник архітектури брежнівської доби, проспект Героїв, така магістраль центральна житломасиву Перемога. Ну, взагалі, цей житломасив називали дуже таким ідеальним для житла і пам'ятником містобудівництва. Можна багато сперечатись, з точки зору ідей дуже цікавий житломасив. Ну, ті, хто тут живуть, кажуть, що житломасив як житломасив. Справа від нас будівля дійсно унікальна, це китайська стіна, теж назва неофіційна. Житловий будинок найдовший в Європі на той час, зараз вже ні. Він має довжину 1 кілометр 200 метрів. Він має так, 1 кілометр 200 метрів.
1 кілометр 200 метрів.
Він має три тролейбусні зупинки біля неї.
Нічого собі. На один будинок три зупинки?
Так, і так і кажуть, початок стіни зупиніть, значить, середина стіни або китайка, ну, народною мовою. 36 під'їздів, значить, такі арочки, значить, під ними. І дуже цікаво, що на кожному цьому ярусі, значить, дві наверху, дві двоповерхові квартири. Значить, тут вони видні.
Ну, я впевнений, що кур'єри Глово та <laughs> водії таксі <laughs> тут просто в захваті.
Кур'єри Глово, значить, тут ламають собі голови, тому що зараз ще більше, було 1240 квартир. А зараз частину квартир вивели з житлового фонду і зробили магазини, і тут адреси, значить, що можна заплутати в цій будівлі. От, і її будували з 1972 по 74 рік. У цьому будинку в цьому році 50 років виповнюється китайській стіні.
Наразі ми з вами від'їхали далеченько від міста. Підкажіть, будь ласка, де ми з вами?
Фортеця Кодак – це південна околиця міста, яка навіть не входить до його складу. Оце овіяне легендами місце таке, значить, дуже цікаве для офісного, скажімо, працівника, для мешканця міста. Ми тут поринаємо в дикий степ 17 століття, ковильна трава. Ця фортеця збудована була польським урядом в 1635 році для того, щоб перешкоджати козакам вільно проходити Дніпро. Тут якраз був перший поріг Кодацький на Дніпрі.
Тобто це справжня оборонна позиція козаків, правильно?
Інженер, ага, так, абсолютно, абсолютно, це і інженер Гільйом де Боплан, значить, звів цю фортецю. Але через місяць після зведення отаман Іван Сулима козацький побачив її і спалив її дощенту. Значить, польський уряд відновив цю фортецю. В 1639 році привіз сюди реєстрових козаків, ну, похизуватися, як ми, значить, над вами контролюємо. Ну і серед них був молодий сотник чигиринський Богдан Хмельницький. За легендою він сказав: «Ману факта, ману діструо», руками створене, руками і руйнується. Ну і виявився він пророком. В 1648 році під час визвольної війни цю фортецю взяли першою запорізькі козаки. З того часу вона фактично вже не виконувала військових функцій, і Кодак залишався просто таким опорним пунктом. В 1944 році, на жаль, почав роботу гранітний кар'єр і з'їв більшу частину фортеці. Залишилися бастіони і обеліск.
Угу.
От, і що тут скажеш, що все у нас в світі марно. І фортеця ця, вона є символом українського духу, символом того, що загарбники і різні імперії на цій землі, вони не протримаються довго. Ну, і зараз це така унікальна локація, де ми бачимо індустріальне місто з головною соборною горою, з хмарочосами. І тут же у нас дикий степ. Практично ми поринаємо в ковильний степ, оце дике поле 16-17 століття. І тут дуже видно, як змінився край взагалі за 3 століття, який називали колись Новою Америкою.
Ну, тут дуже дійсно потужний краєвид відкривається з цієї висоти.
Навіть якщо так, ну, подумати, що під дном там є ці Дніпрові пороги, колись їх рев було чути на 40 кілометрів. Ну, а зараз це така, значить, абсолютно гладка поверхня Дніпровського водосховища. І тут бачиш, що за тисячу років дуже багато змінилося. Плин історії тече тисячоліттями.
Ну, ви вже тут, мабуть, і сотої частини нам не розповіли про Дніпро, тому я би запропонував вам продовжити за чашечкою ароматної кави.
Дуже дякую. Так, я згоден, що можна казати годинами про історію нашого міста. І давайте продовжимо цю розмову за кавою.
Тоді пропоную повернутися до авто.
Дуже дякую.